Я хотів би взагалі-то. Ну, мені просто цікаво, бо я. Нам всім судилося померти. Так? Танос убиває нас після Рагнароку.
Танос? У моєму часоряді все відбувалося як треба все моє життя, доки Танос не атакував наш корабель.
То ти не намагався заколоти його?
Звісно, ні. Не ображайтесь, друзі, але клинки безсилі в порівнянні з чарами ЛОКІ. Вони стримують наш магічний потенціал.
Але виглядають шикарно.
О, так. Особливо, коли падають додолу, поки вам ламають шию. Я створив таку реальну проекцію себе, що навіть схиблений титан повірив. А потім прикинувся брухтом. Підробивши свою смерть, я просто дрейфував у космосі.